Албанський досвід, або ж коли піраміди можуть зруйнувати цілісіньку державу. А почнемо з того, що в дев'яностих роках не зовсім то й в людей були кошти. І тоді, коли їм кажуть про те, що є щось безкоштовне, те, що ти одразу просто так будеш отримувати за це якісь додаткові кошти, ну, звичайно, те, що вони будуть за це хапатися. А також нестача фінансової грамотності також, звичайно, що на це повпливала. І в результаті, тоді, коли цілих п'ятдесят відсотків В В П займали піраміди, в цей момент люди, вони почали просто руйнуватися, тому що не було звідки брати ще додаткові кошти для виплати а, старим людям, які вже знаходяться в цій схемі. І тому почались величезні протести. Мало того, в Албанії а, там популяризували це самі чиновники, чиновники ще й вкладали в ці піраміди, а потім якийсь момент, звичайно, що це рухнуло, і почалися величезні протести проти цього ж уряду. Отже, в даному випадку піраміда призвела до величезної анархії в країні, до безпорядків. Та чого випливає висновок, що, по-перше, безкоштовних грошей, судячи по всьому, все ж таки не існує. А інший висновок, що ви самостійно маєте брати відповідальність за власні рішення, навіть якщо це вам говорить надзвичайно відомий, хороший з першого погляду чиновник.